Пусто. Помічник на службі. А я вам щось покажу. Так. Всім привіт гостям та підписникам. Просто кого зацікавила назва відео. Ось даже для відео руки помив. І ногті пообрізав. Бо, як виявилось, дівчата дивляться і в особистих повідомленнях мені зауваження зробили. Ну то такое. Так, замовила в мене людина, дядя Вова чи Володя, дровокол. Замовила давно. І оце дійшли руки до нього. <clears throat> Трохи там було обставин від мене незалежащих. Ну, в общем, дядя Вова, вибачте, трошки ще почекайте. Работаємо над вашим проєктом. Все. Що ми тут маємо? Маємо ось такий ось стіл. Бляха, та я не знаю, бляха тройка може. Профіль 40 на 25, полка 2,5. Лапи 40 на 40, полка 3. Чи стінка, чи полка, як хочете, так і кажіть. Це я його так трохи підсобрав. Ну, звісно, що стіл обварений вже, а це ще навіть не на прихватках. Так. По розмірах маємо 50 на метр. Висотою, ну, якщо брати край маховика, то я не знаю, теж, мабуть, сантиметрів 50. Це для тих, хто хоче або зробити, або заказати таке діло, щоб вважали на доставку. Так. Що ми маємо? Лапки. Ось такі п'ятачки я поприхвачував трохи. Бо, звісно, що на таких коротких ногах невдобно буде колоть. Ні, ну колять люди. А сюди чітко становиться 60-та труба. 57-ма трохи погратися треба. Може, в дядька є, так він раз ці п'ятачки подрізає, приварить до труби, а ноги сюди надіне, і буде йому повноцінний робочий стіл, так сказати. Бо якщо його робити, відправляти, там ціна матеріалу космос виходить. Може, дядька на господарці, може, на металоломі де возьме. Неважливо. Захоче, зробить. Річ була про таку конструкцію з двома моторами. Так.
Що ми маємо? Все, звісно, на прихватках. Морква 73-74 мм приблизно. Ніхто її не міряв. Кругляк 75 був, обдер як чисто, і все, на що її мірять. Довжина заготовки була 250, ну сантиметр там відходить 240. Різьба. Давай різьбу покажи нам. Ай, не видно. Зараз спробую. Так, видно тепер. Різьба двохзахідна, крок 16. Ну, все класика. Тобто вал, чи вісь, чи вал. Це є жигульовська полуось, напіввісь. <clears throat> Тобто по качеству металу сумнівів немає. Зроблені посадки під подшипники, під моркву. Все, еле гриз її. Все. Поняли, так. Маховик. УАЗ чи Газель, чи не знаю який. Вага 15 кг. Є. Два двигунця. Ну, я не знаю, видно, ні. Чи треба, чи не треба, навірно, не видно. Десь 400 Вт. Орієнтовно 2 по 400. Фокусуйся. Ремінці. Все. І ось така ще буде коробочка. Ну, до речі, вона тут знизу буде кріпитися, щоб рукою там удобно було. І щоб чуркою її не побити. Що тут в коробочці? Включатель, выключатель 6,5 ампер. Ну, цього навіть і забагато 6,5. Ну, хай буде 6,5. Вилка. Регулятор обертів. І, звісно, що це все буде скомутовано, обварено, покрашено, замотано в стрейч і відправлено до замовника. Так. Нагадую, мій вайбер 066 471 9200. Звати Андрій. Кому щось подібне треба, замовляйте. Пишіть, будемо домовлятися, якщо треба. Може, з одним мотором. Так, ще забув сказати, є окремо комплект. Такий самий. Будемо казати про такий самий. Тобто, що в нього входить? Оця вся біда, оцей язичок, оце маховик, два мотора, ремінці, регулятор обертів. Хто хоче самостоятельно зібрати таку мототень, щоб не переплачувати, може, в когось стіл є готовий. <coughs> Що я тут поприварював, це і вперед работай.
Вартість комплекта буде 6 тисяч гривень. Ну, я вже казав в попередніх відео. До речі, там ще до 20 лютого безкоштовна доставка. Ну, то, хто відео подивиться, той мені скаже. Ну, а хто не подивиться, той вибачте. Так що, дядя Вова, вибачте ще раз. Ваш апарат в производстві, будемо так казати. Ну, а кому треба, дзвоніть, пишіть. Будемо домовлятися. До побачення.